Щоб подати документ про вищу юридичну освіту, вам необхідно обрати відповідний тип документа, натиснути на плюс, зазначити найменування документа, наприклад, це копія диплома магістра, вказати дату документа, зазначити його номер, а також додати скановану його копію. Після завантаження документа активуйте функцію «Додати», збережіть дані прикріпленого файлу та закрийте вікно прикріплення. Якщо ви успішно додали документ, про нього відображається відповідний запис. Після його додання активуйте функцію «Додати». Переглянути документ ви можете, двічі клікнувши на відповідний запис про нього, а також здійснити його попередній перегляд. Якщо ви додали документ успішно, активуйте функцію «Додати». Після цього відповідному документу системою буде визначено стан «Додано».